Первые 5 мест в нашей лучшей десятке, вы узнаете чуть позже, если, конечно, будете продолжать смотреть «Джентельмен-шоу».
Санина – качество и цена, которым вы улыбнетесь.
Соки из фруктов, без всякой добавки, всегда в магазине стоят на прилавке. Соки Гуты для каждой минуты. Здорово живем.
Натуральные соки Гутта. Здорово живем.
Так зручно взула і забула.
Бути ковбоєм Хагіс – це завжди перебувати у дії. І якщо їхати у сідлі так само довго, як вони, вам потрібно відчувати себе сухо та комфортно. Але як? Це зовсім просто з новими підгузниками Хагіс, що мають спеціальну систему Stay Dry. Ніщо не збереже шкіру вашого малюка сухішою, ніж Хагіс. Так ми перемогли вологість. Навіть після того, як вони покуштують свої улюблені напої, ці ковбої Хагіс залишаються сухими. Не дивно, що ковбої полюбляють Хагіс. Зараз ми пропонуємо вам підгузники Хагіс Стандарт у маленьких пакетах для хлопчиків та дівчат.
Всегда после еды возникает угроза кариеса, поэтому жуйте Орбит без сахара. Он предотвращает кариес и защищает ваши зубы. Орбит – великолепный вкус и защита от кариеса.
Потурбуйся про те, щоб наступного разу у тебе були презервативи Дурекс. Цю якість вибрала Європа. Презервативи Дюрекс – побачення з насолодою.
Запевай такое дело.
Нам дело запевай.
Чтоб страна на нас глядела, и на плюс наливай.
Из колодца вода льется.
Через жолоб сочится.
Хоть и трудно нам живется, а едва это хочется. И на плюс, кто ж его не знает.
Инвайт. Продукты моментального приготовления.
Every time you eat, you
Кожного разу під час їжі ви піддаєте свої зуби впливу бактерій, які виробляють кислоту. Це, звичайно, не має ніякого значення, якщо зубна щітка у вас під рукою. Але що робити, коли поруч немає зубної щітки? Вам допоможе жувальна гумка Дірол з ксилітом та карбамідом. Дірол без цукру нейтралізує кислотний наліт, який викликає карієс, швидше та ефективніше, ніж інші жувальні гумки. Дірол з ксилітом та карбамідом захищає ваші зуби зранку до вечора.
Це чарівна відеокамера. Відеокамера Magicam від Samsung.
Природа. Нельзя ли сделать изображение столь же живым? Телевизор LG Golden Eye. При изменении освещенности автоматически корректирует свет, делает краски яркими и естественными. Телевизор LG Golden Eye. Живой глаз, живое изображение. LG.
Слухайте уважно, я маю дуже мало часу. Шукайте ось такі пачки. Більше я вам зараз сказати не можу.
З 3 по 11 травня на Інтерканалі серіал Юрія Озерова «Трагедія століття».
Гитлеровцы выбросили белый флаг. Начали сдаваться. Повтори.